Мене звуть Яна, мені 14 років. Я понад 5 років займаюся вокалом. І я як ніхто розумію, наскільки твій успіх залежить від правильного харчування. Заради музичної кар'єри мені довелося відмовитися від будь-якого фастфуду та солодощів. Мій основний секрет успішної людини – правильний раціон. І мої перемоги у міжнародних фестивалях, конкурсах цілком це підтверджують.
Мене звуть Анастасія, мені 15 років. Збалансоване харчування неабияк допомагає мені в танцювальному спорті. Тут дуже важливим є постійно підтримувати своє тіло в тонусі. Я гарно розумію, що перемогти свою конкуренцію на паркеті мені допоможе не тільки відпрацьованість рухів, а сильний витривалий організм.
Щоденне навчання у школі, олімпіади, малорухливий спосіб життя виснажують мене фізично. Щоб уникнути проблем зі здоров'ям, я та мої однолітки ретельно стежимо за своїм раціоном. Я впевнена, що правильний раціон допоможе мені у нелегкій дорозі до знань.
Мій вибір – це успіх.
Мій вибір – це успіх.
Мій вибір – це здорове харчування.